Колеги, приєднуйтесь до нашого telegram-каналу. Обіцяю, що буде цікаво, інформативно і завжди ви зможете отримати відповідь дуже швидко і в короткий термін, те, що вас хвилює. Тому що ми не знаємо все, але ми дуже багато з чимось стикаємося з такими, як і ви, щодня. От, наприклад, кукурудза стоїть на полі. Коли її збирають зараз чи навесні, що ж почекати. Ми це можемо обговорити, ми можемо розповісти свій досвід і розповісти, чому воно є так. Ми можемо порекомендувати, а чи треба це робити, чи не треба це робити. Дуже багато, ви розумієте, на виробництві є таких питань, які ви не зустрічаєте ніколи там поза виробництвом. Так що ми за-, запрошуємо приєднатися до нашого telegram-каналу, до нашої спільноти Український аграрій. Я переконаний, що це буде корисно усім нам, тому що це знання, які несуть успіх. Тримайтеся, успіхів вам!